В цьому відео ми розглянемо, як забронювати групи.
Бронювання групи також доступне через вкладку «Номери». Для цього обираємо категорію номеру, яку нам потрібно забронювати, натискаємо на кнопку «Нове бронювання групи». Перед нами відкривається картка групи. За допомогою календаря обираємо дату заїзду і дату виїзду відповідно, кількість дорослих проставляємо і натискаємо кнопку «Застосувати». Обираємо компанію оператора, змінюємо при необхідності умови договору, тип оплати, прейскурант, гарантована чи не гарантована бронь. Проставляємо прапор, чи це є VIP-клієнтами, чи ні. Змінюємо за необхідності менеджера, проставляємо, хто є контактною особою цієї групи, додаємо контактний номер телефону, починаючи з коду країни. Натискаємо кнопку «Застосувати», вводимо назву групи і переходимо до блоку операцій з гостями. Дата заїзду і виїзду виставляється автоматично відповідно до дати заїзду і виїзду групи. Категорія оплати, категорія кімнати обираємо, змінюємо при необхідності прейскурант, вказуємо, з якої країни наші гості, кількість дорослих в номері, які будуть проживати. Я вказую по дві дорослі людини в одному номері і вказую, скільки карт бронювання необхідно додати. Так як я вказала кількість дорослих в одному номері 2, а всього дорослих у нас у групі 6, то відповідно 3 карти бронювання буде створено. Кількість місць – двохмісний номер. Натискаємо кнопку «Додати». Ось у нас 3 номери заброньовано за гостями. Для того, щоб змінити прізвище, ім'я по батькові гостя, бо відповідно назва береться з назви групи, натискаємо кнопку «Редагувати гостя» і вводимо дані, які нам необхідні.
Зберігаємо і натискаємо на кнопку «Завершити бронювання». Отримуємо повідомлення, що гості з ідентифікаторами були заброньовані. Натискаємо кнопку ОК. Ця карта бронювання гостей збережена. Закриваємо карту бронювання.